Чи готує ворог надалі більш масовану атаку? Тому що, знову ж таки, деякі військові експерти вже говорили, що це була лише така розвідка боєм.
Ну, тут є карта таке печалі, втрати.
Українці програють цю війну. Давайте подивимось зараз насамперед, яка зараз позиція України, ЗСУ на полі бою.
Угу. А їм теж трошки не вистачає чогось, десь трохи є моменти, коли ну, є таке втрата мотивації, скажімо так.
Про заяву Макрона щодо відправлення натівських військ. І наскільки реальною насправді є така можливість от станом на зараз?
І ось між ними зараз іде така возня. Америка зараз теж чухає потилицю, що робити, як би стати так, як би зробити так, щоб ми були якби лідерами в цій гонці.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Стелла. Пані Стелло, як завжди, дуже рада бачити вас. Вітаю!
Я теж вас вітаю, глядачів вітаю, дуже рада. Дякую за запрошення.
Знаєте, сьогодні одразу скажу нашим глядачам, що записуємо це інтерв'ю 21 березня, і дійсно дуже неспокійною була ця ніч. Київ пережив таку велику масовану атаку, комбіновану. І насамперед хотілося б дізнатися, чи готує ворог надалі більш масовану атаку, тому що, знову ж таки, деякі військові експерти вже говорили, що це була лише така розвідка боєм.
Тобто питання, чи будуть іще надалі найближчим часом такі масовані атаки на Київ?
Так.
Чи будуть?
Угу.
<clears throat> Будуть. Будуть, і причому сила, тобто це можливо застосування сильної зброї, ну, припустімо, ракети, якісь шахеди, ну, тобто таке, знаєте, коли багато різноманітної летючої зброї скуплено в одному місці, скажімо так. Да, будуть. А ну-ка, насчет враження, як це буде? Ну, буде. Тут є. Тут, до речі, знаєте, у мене така йде інформація, що влучать в ті об'єкти, які вже влучали. От буде таке. От, буде. Ну, тут є карта таке печалі, втрати. Тобто так, обстріли Києва.
А що це за об'єкти будуть? Це якісь мирні торгові центри, знову ж таки, можливо, житлові будинки або все ж таки підприємства?
Щас.
Показують житлові будинки. Це знову ж таки буде по житлу, прильот по житлу.
Угу.
Житлові будинки, там, де люди. Угу. Знову ж таки, шахеди вночі. Так, буде масований обстріл. Ну, на жаль, мені показано з втратами. Втратами, втратами, втратами будуть. Мені іде житловий будинок. Тобто, можливо, десь ще будуть якісь, ну, руйнації, але саме там, де люди, ну, де є втрати, ви розумієте, де, ну, коли люди плачуть, то це буде житловий будинок. Просто житловий будинок.
Угу.
Високоповерхівка.
Так, ну і далі хотілося б поговорити щодо Сумщини. Останнім часом, ну, постійно, постійно обстрілюють прикордоння. І чи має Росія потенціал піти в наступ на Сумщині?
Так, Сумщину обстрілюють, і питання, чи має вона потенціал та Росія піти на Сумщину?
Угу.
Ні, заходу на Сумщину не буде.
Так.
Тут ну нема потенціалу, нема. Вони, звісно, хочуть проявити цю активність, хочуть, але тут немає руху, щось їх все ж таки зупиняє. Перша карта паж жезлів, дуже велике бажання, прориву чогось нового, але, ну, не вистачає по дев'ятки мечів ресурсів. Але дуже велике бажання дійсно є. Є.
Угу. Ну і також днями з'являлася цитата колишнього начальника Генштабу Польщі Раймонда Анджейча. Він говорив про те, що втрати українців мають обчислюватися мільйонами, а не сотнями тисяч.
Угу.
І він заявив, що ось це пряма цитата, що українці програють цю війну. Давайте подивимось зараз насамперед, яка зараз позиція України, ЗСУ на полі бою.
Угу. Так. На сьогоднішній день позиція ЗСУ. 9 пентаклів, туз кубків, четвірка кубків, трійка мечів і карта король жезлів. Я не можу сказати, що це прям ми програємо війну. Ми її не програємо, нам просто не вистачає ресурсів. Нам би, аби була тут не дев'ятка, а десятка, і туз би ще.
Угу.
Тоді б, звісно, ну, розумієте, король жезлів показує потенціал. Тобто, звісно, це війна. Звісно, неможливо сказати, що у нас, ну, взагалі нема ніяких поразок. Вони у нас є. Є поразки, є втрати, є те, коли серце кров'ю обливається, четвірка кубків, трійка мечів, це є головна біль, у нас війна. Але сказати, що Україна терпить поразку, по цим картам я ще не можу. Це не поразка. Просто нам треба наповнити нашу чашу, треба до вінця.
Угу.
Але мотивація, якийсь розумний план, якась стратегія, вона є.
Ну, слухайте, не всі ж розмови, які вкидують в простір, треба приймати за чисту монету.
Звичайно.
Ну, вони багато чого кажуть. Казали, що Україна взагалі через 3 дні буде під Росією. Ну, це таке.
Угу.
Хай балакають.
Так, безумовно, так. Просто ми намагаємося обговорювати, аби люди не впадали в паніку, і намагаємося спростовувати такі вкиди, тому що дійсно для людей це може бути максимально болісно усвідомлювати якісь подібні вкиди.
Так.
Ну і давайте подивились ми позиції Збройних сил України, давайте ж перейдемо до Росії. В якому вони зараз положенні на полі бою?
Так, положення росіян на полі бою на сьогоднішній день. Що у росіян? Трійка кубків, туз жезлів. Ну що, я не можу сказати, що у них так дуже все погано. Можливо, у них на найближчий час буде чи ротація, чи якесь доповнення людьми. Трошки десь на якихось напрямках вони трохи як в тупіку стоять. Є момент такий, що їм теж би ресурсів ще додати, але і є моменти відчаю. Тобто я вам хочу сказати, у нас десь такі приблизно однакові позиції. Я не можу сказати, що у росіян все дуже погано, і вони ось просто кидають поле бою і тікають.
Угу.
Ні, це неправда. Вони є, вони тримаються, вони утримують позиції, але по цим всім картам, ще раз вам їх показую, хто розуміється, можливо, вони вам щось про це кажуть. По цим картам немає активної атаки. По цим картам, скоріше, ми тримаємо позиції, закріплюємося там, де є, і покращуємо свою ситуацію там, де ми є.
Угу.
Розумієте? А їм теж трошки не вистачає чогось, десь трохи є моменти, коли ну, є таке втрата мотивації, скажімо так. Ну, тут не можна сказати, що їм дуже погано, і вони збирають речі і йдуть з України. Ні, вони тримаються, вони є, недооцінювати їх не варто.
Безумовно. Безумовно, так. Ну і от ми часто говорили з багатьма майстрами і з вами згадували, що ось Росія дуже активізується перед виборами. Вони намагаються там, щоб продати своєму народу якісь перемоги. А ось що після виборів? Вже пройшли ці всі псевдовибори президента в РФ. І як надалі? Чи буде Росія нарощувати активність на полі бою, чи ж навпаки знизить цю активність?
Так, після виборів, чи буде Росія нарощувати свою активність в Україні?
Я не можу сказати, що щось зміниться в гіршу або в кращу сторону. Тут, знаєте, буде триматися ось приблизно так, як є.
Угу.
Тому що тут, дивіться, звісно, вони поповнюють там свій ресурс, резерв, хтось їм там допомагає, тобто вони щось отримують. Але в них теж є втрати, шалені втрати. Які б вони там собі перемоги не влаштовували, але ж давайте все ж таки скажімо, до путінських виборів я не чула, щоб йому щось подарували, що захопили якийсь там чи обласний центр, чи десь прорвалися, щоб був якийсь подарунок. Так, їх тисли, їх примушили, але все-таки подарунку не відбулося. Карта ілюзій.
Угу.
Ну, що я вам скажу, тут нічого не міняється. Їхні плани, які були, так вони лишаються, але я не можу сказати, що вони прям посилять щось чи послабшуть. Поки вони лишаться все на тому місці, як і є. Тут немає здвигу у росіян, є в них втрати, але є накази, і, ну, це карта зірка, мрія, вони йдуть до своєї, до якоїсь там певної цілі. Ну, але ми маємо і 7 мечів, і 7 кубків, і п'ятірку кубків, це все ж таки карти ілюзії, втрати, якогось розчарування. Ну, але тут нема посилення. От щоб щось таке, знаєте, відбулося, прямо от якийсь ривок, щоб вони дійсно десь наступали, там, щоб вони захопили чи то Сумщину, чи Харківщину, так, цього найближчим часом не буде спостерігатися. Тобто все буде відбуватися так, як іде зараз.
Угу. Ну і зараз у російського диктатора направду розв'язані руки для мобілізації. Вже його вибрали, вже він може будь-які рішення приймати, так би мовити.
Угу.
І вже, якщо не помиляюсь, Шойгу вже деякі заяви робив стосовно мобілізації. І чи вдасться росіянам набрати ту необхідну для них кількість людей?
Вони людей наберуть, і будуть вони це робити дуже активно, а вони проведуть ротацію своїх людей все ж таки так, щоб тих нових візьмуть, цих заберуть, тобто поміняють людей, це якби обмін є. Але тут щось мені цей обмін не дуже подобається. Відбудеться в них обмін. Ну, це якийсь обмін буде. Тобто, знаєте, вони зараз наберуть людей, які щось не вміють робити. Тут зупинка активної діяльності. Вони наберуть людей. Я не можу сказати, що буде невдала мобілізація.
Угу.
Зараз Путін вступив в нові права, зараз йому не треба переживати там за ті вибори, за те все. І тому мобілізація в них відбудеться, він хапне людей. Але це якісь люди, які не є майстрами своєї справи. Отак от, розумієте? І да, таки, да, тут показано, що буде відправляти людей на Україну. Так. Да?
Угу.
Набере.
Зараз це буде в них дуже жорстко, активно і, ну, їх же ж там багато росіян, набагато більше, ніж в нас в Україні.
Давайте ще про... Так. Та, звичайно. Ну і тим більше ж вони набирають там з якихось віддалених регіонів, яких не шкода, тому не дивно, що ви говорите дійсно, що це будуть максимально непідготовлені бійці і так далі.
Ну так. Угу. Не професіонали, тобто це люди, які от зараз займаються звичайними справами, які жодного відношення не мають до ті люди, які мали відношення до військової справи, вони вже на війні.
Угу.
Частина їх вбито, частина ще воює, а зараз це просто люди, які жодного стосунку не мають до військової справи.
Так.
От саме їх і будуть брати. Ну, вони не будуть пручатися, не мають на те право, вони будуть мобілізовані і будуть відправлені. Подивимося, що це буде за якість.
Угу. Давайте тепер перейдемо до обговорення допомоги Україні від партнерів. І от, власне, хотілося б згадати, буквально днями з'являлася заява про те, що президент Китаю Сі Цзіньпін має зустрітися із французьким колегою Еммануелем Макроном, і візит запланований на початку травня.
Угу. Угу.
Яка загальна ось мета цієї зустрічі?
Ага. Мета поїздки Сі Цзіньпіня до Франції.
До Макрона.
Так мені хочеться сказати, він тут трошечки переляканий і йому хочеться рознюхати ситуацію. Тобто він розуміє, якщо Макрон і союзники, бачите, тут ось є союз, виконає ту заявку, так, що він сказав щодо того, що в Україну зайдуть натівські війська.
Ага. Відправлять НАТО, так.
Так, Сі Цзіньпін розуміє, що це кардинально змінить ситуацію, і причому йому не на користь.
Угу.
Я не можу сказати, що він за війну в Україні, але ж розумієте, тоді це буде очевидна поразка Росії, а Китаю мати стосунки з аутсайдером зовсім якось, ну, не подобається. Тобто Китай любить сильних людей. Росія до якогось часу була сильною, але тепер вона зовсім, ну, якби васал Китаю. І тут він переживає за те, що почнеться якась така ситуація, над якою він втратить контроль, розумієте? Він поїхав, знаєте, як сказати, привести Макрона до тями, ну, щоб він якось зупинився, що, можливо, якісь інші шляхи вирішення, тобто май кордони, май кордони. Але все ж таки тут знову показано союз трьох, тобто якісь держави вже це обговорили, об'єдналися. Він просто їде прощупати ситуацію. Звісно, я не можу сказати, що він прям так сильно вплине. Ні, його просто послухають, можливо, він ще знову якусь формулу миру там привезе, придумає щось.
Ага.
Але це і йде розмова про те, я ж кажу, привести до тями Макрона, щоб він не робив те, що він хоче зробити.
А чи може бути навпаки, що приведе до тями Макрон Сі Цзіньпіна і вплине на його рішення, можливо, більше сприяти все ж таки допомозі України і підтримці України?
Угу.
Так, чи вплине якось Макрон на китайця, щоб більше якось допомагали Україні?
Так.
Ну ні. Тут знаєте що? Оця поїздка, вона не змінить хід війни, я б сказала. Ну, в тому плані, що на гірше для України.
Угу.
Сі нічого не зможе зробити. Макрон не дуже буде так, щоб надриватися біля того Сі. Тут, знаєте, тут не будуть такі різкі заяви зроблені. Просто це, знаєте, як промацування якоїсь ситуації. Але те, що Франція, ну, вирішила, те вона й буде робити. Причому вони будуть прискорювати ці події. Можливо, він йому й скаже китайцю, що включайся для захисту України. А ну, реакція Китаю. Ну, тут так, він займе позицію зірки, він сприйме все до відома і знову буде спостерігати.
Угу.
Так.
Ну, як завжди робить Китай.
Як завжди. Так.
<laughs> Згадали вже про заяву Макрона щодо відправлення натівських військ. І наскільки реальною насправді є така можливість от станом на зараз?
Так, станом на зараз. Заява Макрона про вхід натівських військ на територію України на сьогодні, наскільки вона реальна? Знаєте, тут зараз піднялися розмови, хто саме це буде робити.
Так. Так.
Тут якісь почалися вже моменти, хто, скільки, а чи дійсно це треба і саме коли це треба. Можливо, зараз трішечки призупинять. Тут є, знаєте, що я вам скажу? Тут якісь торги вже починаються. Якісь торги.
Угу.
Тобто, ну це, знаєте, це як дійсно буде виглядати як ескалація, і, можливо, там у них за кулісами відбуваються розмови, що якщо ти так зробиш, то буде те, то те, то те, то. Я вам хочу сказати, Макрон не дуже боїться. Тобто реально чи це? Ну реально, реально. Але знаєте, це відбудеться, я вже казала на якомусь із інтерв'ю, тобто буде позиція очікування, все ж таки не всі країни прям за такий крок, хтось дуже проти, хтось дуже цього боїться.
Угу.
На Макрона, зараз я вам скажу, Ієрофант – це, скоріше всього, є Америка. Знаєте, що тут відбувається? Якщо так станеться, що країни ЄС, ну декілька країн, 3-4 там країни введуть війська в Україну, і це буде успішне, тоді буде розуміння того, що якби Америка як аутсайдер, ну, розумієте, в цій грі. Тобто допомагали, допомагали, а все ж таки останній ривок якби зробила Європа, а не Америка.
Угу.
Тут ще між ними іде таке, розумієте, такий момент.
І їм це не треба.
І їм це не треба. Їм же ж, ну не можна ж сказати так, що з'ясується, що європейські країни – це об'єднання сильніше, чим країна Америка.
Ніж Америка, так.
Розумієте? І ось між ними зараз іде така возня. Америка зараз теж чухає потилицю, що робити, як би стати так, як би зробити так, щоб ми були якби лідерами в цій гонці. Отак от.
Те, що війська будуть вводити, це дійсно так. Тут якось неоспоримо, але, знаєте, очікують, якийсь повинен відбутися переломний момент. Знаєте, європейські країни, ну, якби теж трішечки спостерігають, вони ще ж не вводять так ці війська, от прям, щоб ми це бачили, щоб це було оголошено.
Угу.
І тут таке відчуття, знаєте, як образно скажу, коли Америка дивиться на Європу, і хто з них якби вирішить скоріше зробити якийсь крок. Але в цей час відбудеться щось в Україні, можливо, якісь дуже неприємні події, якась чи атака. От тут від введення військ натівських відбудеться, коли в Україні відбудеться якась подія, неприємна подія. Це коли якийсь, знаєте, чи масштабний обстріл, чи десь в якомусь моменті прорив якогось кордону десь просочиться, от таке щось, розумієте?
Угу.
Тобто це якась підла ситуація, коли вона нас буде, це карта кошмару, карти втрати, коли ми отримуємо якийсь переляк, мені це завжди таке показують. І це стане відправною точкою, коли Європа не буде дивитися вже на Америку, не буде прислухатися, а просто відправить війська і все. Тобто тут так, про це розмови йдуть, але я ж кажу, дивляться одне на одного. Ну, тут ціла історія виходить з цими військами.
Ну, на жаль, так, змушує європейську спільноту і західну спільноту діяти тільки максимально неприємні, максимально якісь такі вже крайнощі, страшні ситуації для України. Насамкінець, аби підсумувати, ось введення військ, як вплине на загалом хід війни? Чи стане це тією переломною точкою для все ж таки завоювання нашої перемоги?
Вхід натівських військ чи допоможуть нам перемогти? Однозначно. Це фактично буде означати зупинку війни. Оце активні дії, які ведуть до обнулення, до миру, зупинка активної діяльності, четвірка мечів, імператриця і карта мага. Це дуже добре. Це, розумієте, ну це скупчення сили, вольового рішення, якийсь час діяти, і коли ці війська зайдуть в Україну, це буде, ну, якби, це не буде роздмухуванням, як багато хто думає. Це навпаки буде, знаєте, як така, як стоп, як зупинка війни.
Угу.
Це дуже добре для нас. Треба, щоб так сталося.
Ну, будемо сподіватися, звісно. На цьому будемо три крапочки ставити. Пані Стелло, дуже вам дякую за такий актуальний огляд новин. Ну і нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Стелла. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися і на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі, ну і писати, кого хотіли б побачити в наших нових ефірах. До зустрічі і побачимось!